Людина, ти і я, не можу не помітити ту красу і гармонію в цьому світі, яке нас оточує, особливо в природі. Але так само не може не помітити ту несправедливість, ту біль і ставити питання, чому хвороби, чому ця війна, чому так боляче і чому помирає людина? Чому саме так? На це не так просто відповісти на це питання, але в Біблії ми знаходимо відповідь, що із-за гріха людина помирає, із-за гріха стало на світі прокляття, хвороба і всякі розділи, поділи. Людина відділилася від Бога, потім людину відділили від раю, так багато розділеного. Але Бог не хоче цього розділу. Він хоче гармонію, Він хоче любов. І тому посилає свого Сина, щоб все скласти докупи, все зцілити, все перемінити. І в сьогоднішній Євангелії ми читаємо, що 10 прокажених, які були відділені від людей, які змушені були жити окремо, які мусили кричати «прокажений, прокажений» і не торкатися з іншими людьми, знають Ісуса, звідки не знаємо, але знають Його і кричать: «Ісусе, змилуйся над нами, Ісусе, допоможи нам». Знають, що Він може допомогти. Він той, якого Бог послав, який може зцілити їх і їх може повернути до життя, який може дати їм нове життя. Ісус каже: «Ідіть, покажіться священникам». Це знак того, що вони зціляться. І справді в дорозі зцілюються, і один вертається воздати хвалу. Ісус зауважує: а вас було 10, тільки один прийшов, і то самарянин, воздати хвалу. Але звертається до цього самарянина і каже: «Іди, віра тебе спасла». Чому він так каже? Всі зцілилися. Цей самарянин зцілився не тільки тілесно, а духовно. Він прийшов до Ісуса подякувати і не тільки, поклонитися Йому і не тільки, наслідувати Його і не тільки, бути Його учнем. І вернувшися до життя, цей розділ, це поділене, розділене, що між людьми є, так само зцілювати в ім'я Ісуса Христа. Так багато розділеного тут у житті, так багато ми розділюємо, і так багато ми один одному кажемо: це моє, це твоє, а що ти торкаєшся, це моє.
Нічого не є нашого. Все Боже. І той, хто знає, від кого отримав, нехай воздасть хвалу Богові Ісусові і поклониться Йому і скаже: Слава тобі, Ісусе, слава тобі, Боже, за життя, за тіло, за рідних, за близьких. Дай нам мир, дай нам спокій, дай, щоб ми могли любити так, як Ти любиш нас. Амінь.